Чи бувало так, що ти просто сидиш без діла і раптом відчуваєш дивний дискомфорт? Не смуток, не злість, не тривогу, а саме порожнечу. Ні телефон, ні музика, ні мотиваційні відео не допомагають. У голові з'являється думка: чому я не можу просто почуватися добре без причини? І тут є один важливий момент. Твоєму мозку насправді не потрібно змінювати все життя, влаштовувати перезавантаження чи змушувати себе мислити позитивно, щоб трохи змінити стан. Інколи достатньо 10-15 секунд правильно спрямованої дії, щоб нервова система зробила маленький, але відчутний зсув у бік спокою і легкості. Є три прості прийоми, які можуть помітно покращити самопочуття майже миттєво. Третій – найпотужніший. Саме він змінює те, як мозок реагує на стрес. Якщо його пропустити, найсильніша частина ефекту губиться. Чому одні залипають у поганий день, а інші – ні? Уяви двох людей, які прожили однаково важкий день. Ті самі затори, ті самі конфлікти, ті самі проблеми. Один до вечора почувається розбитим і носить цей стан до самої ночі. Інший так само втомився, але зумів струсити з себе напругу і відновити внутрішній баланс. Різниця не в тому, хто щасливіший за життя, а в тому, як їхній мозок відреагував у перші секунди після стресу і що вони зробили з цим далі. Мозок не створювався для того, щоб робити нас щасливими. Його базове завдання – швидко реагувати, помічати загрозу, оцінювати її і запускати захисні механізми. Як тільки ти розумієш, як працює цей механізм, з'являється можливість втрутитися м'яко, без насильства над собою, за допомогою дуже простих дій. Саме для цього і потрібні три трюки нижче. Трюк 1. Обратний зв'язок від обличчя. Мало хто задумується. Мозок не тільки надсилає емоції в тіло, він ще й постійно зчитує його сигнали, щоб зрозуміти, що ти зараз відчуваєш. Одним із головних джерел такої інформації для нього є обличчя. Спробуй прямо зараз. Трохи підніми брови, розслаб щелепу, дозволь кутикам губ злегка піднятися. Не треба широкої, натягнутої усмішки, достатньо ледь помітної. Утримуй це положення приблизно 10-15 секунд. Що при цьому відбувається? Мозок отримує сукупність м'язових сигналів, які він зазвичай пов'язує з безпечними, відносно комфортними ситуаціями. У відповідь слабшає активність систем, пов'язаних із стресовою реакцією, і трохи підсилюються ланцюжки, пов'язані з позитивним афектом і гнучкішим мисленням.
Ти не змушуєш себе радіти, ти просто змінюєш вхідний сигнал, на який нервова система природно реагує. Чому це працює так швидко? Тому що мозок реагує на тілесні сигнали швидше, ніж на довгі розмови із самим собою. Багато людей роблять навпаки, чекають, поки стане легше, і тільки тоді дозволяють собі розслабити тіло. Набагато ефективніше змінити тіло і дати емоції підтягнутися вже слід.
Трюк 2.
Назви, що ти відчуваєш. У мозку можна умовно виділити два режими: режим мислення, режим реакції. Коли емоції зашкалюють, кермо перехоплює саме реактивна частина, системи, пов'язані з амігдалою та іншими центрами швидкої оцінки загрози. У такому стані думки крутяться по колу. Сценарії майбутніх провалів, повтори минулих помилок, внутрішній діалог у стилі «а раптом». Щоб повернути собі хоч трохи керування, можна зробити дуже просту річ – дати тому, що відбувається всередині, назву. Як тільки ти відчуваєш напруження, тривогу, роздратування чи зневіру, просто скажи про себе або тихо вголос: «Я відчуваю напругу. Мені зараз сумно. Я злюся». Без аналізу, без пошуку винних, без спроб швидко виправити. Цей простий акт, афективне маркування, показує, що контроль частково переходить від емоційних центрів до лобових ділянок, які відповідають за осмислення і регуляцію. Грубо кажучи, замість того, щоб бути емоцією, ти починаєш спостерігати за нею.
І її сила закономірно падає.
Можна уявити, що всередині тебе бушує злива. Поки ти в ній, ти до кісток мокрий. Але варто назвати те, що відбувається – це злість, це страх, це сором, ніби переходиш із вулиці до будинку і починаєш дивитися на дощ через вікно. Гроза та сама, але досвід інший. Нервова система не може одночасно повністю панікувати і мовою описувати те, що відбувається. Слова діють як вимикач, який послаблює емоційну хвилю. Трюк третій. Мікроперемога і маленький дофаміновий сплеск. Це найважливіший і найпрактичніший спосіб. Якщо його проігнорувати, дві попередні техніки дадуть лише частину можливого ефекту. Дофамін – це не просто гормон задоволення. У здоровому режимі він сильніше реагує не на фінальні великі результати, а на маленькі кроки вперед. Твоєму мозку важливо бачити рух, а не масштаб.
Спробуй зараз. Вирівняй спину, зроби один глибокий вдих і повільний видих. Зроби ковток води. Закінчи одну дрібну справу, яку відкладаєш вже кілька годин. Написати коротке повідомлення, прибрати одну річ, поставити одну галочку в списку.
Це може здатися смішно малим, але мозок сприймає це як факт. Було завдання, є завершення. На таке завершення він відповідає невеликим дофаміновим сигналом, який покращує відчуття контролю, додає трохи мотивації й підвищує готовність продовжувати. Саме тому почати завжди найважче. Поки ти стоїш на місці, система мотивації мовчить. Як тільки з'являється перший реальний крок, дофамін підштовхує: «О, здається, ми рухаємося, давай ще». Багато людей чекають, поки з'явиться натхнення, щоб почати. Ефективніше зробити навпаки. Спершу маленька дія, потім відгук мотивації. Цей прийом працює практично завжди. Поганий настрій – мікроперемога. Немає сил – мікроперемога. Застряг у бездіяльності – знову маленький, але завершений крок. Не потрібні великі переломи. Мозку потрібен сигнал. Ми не завмерли, ми рухаємося. Тоді він неминуче відгукнеться. Як усе це працює разом? Уяви, що в тебе важкий день. Замість того, щоб повністю потонути в негативі, ти робиш три дрібні речі. Розслабляєш обличчя і даєш йому м'який відкритий вираз. Називаєш те, що відчуваєш, кількома простими словами. Робиш один завершений рух у потрібному напрямку, хай би як малим він був. Менше ніж за хвилину в твоїй нервовій системі змінюється конфігурація. Емоційна реакція стає менш неконтрольованою. Тіло отримує сигнал безпеки і дозволу розслабитися. Система винагороди фіксує хоч невеликий, але реальний прогрес. При цьому зовнішні обставини можуть лишатися тими самими. Змінюється не світ, а те, як твій мозок працює із цим світом саме зараз. Це є реальний, а не уявний контроль. Не над погодою, людьми чи подіями, а над способом, яким ти дозволяєш своїй нервовій системі реагувати. Ці три методи не обов'язково перетворювати на ритуали на півдня. Це радше перемикачі, які можна натиснути у потрібний момент – у транспорті, на роботі, вдома, серед розмов чи в тиші. Чим частіше ти ними користуєшся, тим швидше мозок запам'ятовує. З поганого стану є короткий шлях назовні – через тіло, через слово, через маленький рух уперед.